Ворог продовжує обстрілювати населені пункти України. На Донеччині під вогнем росіян одразу декілька громад. Внаслідок ранкової атаки пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Обійшлось без жертв серед цивільних. Вчора надвечір окупанти намагалися атакувати Харків ракетами С триста. Попередньо усі пуски невдалі. Деякі снаряди вибухнули у повітрі, інші впали там, звідки запускались, в Білгороді. Вдень росіяни завдали удару по Херсону. Окупанти серед білого дня з градів вдарили по зупинці громадського транспорту. Попередньо шість людей загинули, дванадцять поранені.
Боже, людей поубивало.
Загалом минулої доби ворог завдав шість ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів по Донецькій, Запорізькій та Херсонській областям. Здійснив вісімдесят шість обстрілів з ер ес зе ве. Зе ес у відповідали окупантам та завдали удари у відповідь.
Авіація Сил оборони за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Також наші захисники збили три Б П Л А типу «Ланцет» та два безпілотники невідомого типу.
Активні бойові дії ведуться на Донеччині. З'явилось відео, як снайпери двадцять восьмої окремої механізованої бригади ліквідовують ворожу піхоту на Бахмутському напрямку. Тим часом Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Україна може перехопити ініціативу на фронті, але все залежатиме від своєчасного постачання зброї Заходом. За словами аналітиків, росіяни не мають великих боєздатних резервів, які б можна було перекинути та змінити хід операції. На Луганщині на Кремінському напрямку наші захисники тримають оборону і час від часу переходять у контрнаступ.
Кремінна зараз найважчий напрямок. Туди кинули максимальну кількість і сил, і засобів. Вони встановили там дуже потужні РЕБ-системи. Поспілкувалися з хлопцями. Все нормально, тримають оборону.
А на цьому відео українські військові відточують свої бойові навички. Зокрема, на Київщині проходять навчання «Оксиморон дві тисячі двадцять три». Головна мета – наростити оперативні спроможності сил безпеки та оборони держави.
Сили оборони постійно вживають заходи щодо зміцнення державного кордону України на київському напрямку. Облаштовуються відповідні загородження та утворюються такі дії, які забезпечать непрохідність ворожих сил на цьому напрямку.
Стало відомо, що Україна отримає унікальну техніку від Сполучених Штатів. У новому пакеті допомоги, про який говорив Байден, будуть особливі Бредлі Ем сім. Ці машини призначені для ведення далекобійного високоточного вогню.
І до столиці прибула прем'єр-міністерка Італії. Вона зустрінеться із Володимиром Зеленським, проведе конференцію, а перед цим відвідає Бучу та Ірпінь. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.